Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, наскільки ж велику користь на сьогоднішній день приносять українці в Польщі. Це буде стосуватися саме українців, які приїхали до Польщі і не просто влаштувались там на роботу або якось себе забезпечують, а вони відкривають бізнес і таким чином сплачують більше податків, створюють робочі місця і, звісно ж, допомагають один одному. Тому особисто мене дуже сильно бере гордість за таких українців. І давайте ж сьогодні розбиратись, хто відкриває ці підприємства, скільки їх вже відкрито, чим займаються, власне, українські бізнесмени в Польщі і так далі. Дивіться обов'язково це відео до кінця, ставте йому лайк для того, щоб побачило якомога більше людей. І діліться ним в себе в соціальних мережах для того, щоб більше поширювати цього позитиву, скажімо так, про українців, для того, щоб протидіяти російській пропаганді. Надіюсь на вашу допомогу і підтримку. Отже, українці все частіше і частіше відкривають власний бізнес в Польщі, і вже фактично кожна десята новозареєстрована там działalność jednoosobowa, це аналог нашого українського ФОПу. Уявіть собі, кожне десяте таке підприємство, воно реєструється саме українцем. І якщо дивитися назад, дивитися там на 2022 рік, в якому темпи також були вражаючі, то 23-й рік ці темпи дуже і дуже швидко перепльовує, тобто динаміка справді вражає, і кількість цих підприємств постійно зростає. Тому як, наприклад, за весь фактично 2022 рік українцями було відкрито майже 16 тисяч аналогів наших українських ФОПів, це działalność jednoosobowej, і на той момент це складало 6% від загальної кількості відкритих підприємств. І про це йдеться в звіті Польського економічного інституту. На сьогоднішній день за перші 6 місяців 2023 року, тільки уявіть собі, за півроку, було вже відкрито майже 14 тисяч підприємств. І на сьогоднішній день від загальної кількості зареєстрованих компаній це 10%. Тобто українці, власне, зараз створюють 10% всіх підприємств по всій Польщі. І кожен, хто хоч трошки розбирається в економіці, розуміє, наскільки це серйозний внесок в стабільність того самого ЗУСу, наскільки це серйозний внесок в стабільність ринку праці, створення нових робочих місць і так далі. І також цікавий факт, що вже майже 30 тисяч підприємств було відкрито українцями від початку війни в Україні. В цьому всьому є, звісно ж, і хороші, і погані моменти, тому як з однієї сторони Дуже круто, що українці приїжджають до Польщі, не потребують там, переважна більшість українців не потребує реально ніякої допомоги, ніякої підтримки. Вони можуть самі про себе попіклуватись, хтось іде на роботу, хтось відкриває свої компанії. Але з іншої сторони, ми розуміємо, що це люди, які, скоріш за все, в Україні мали свої підприємства, в Україні вони їх позакривали, тепер вони працюють в Польщі, і тепер вони працюють не на економіку своєї рідної України, а працюють на економіку Польщі. Тож в цьому, власне, і є, скажімо так, дуже негативний момент, і я б навіть сказав, біда для України, для майбутнього України, тому як немає жодних гарантій, що ці люди будуть повертатися в Україну після нашої перемоги у війні. І також по тих сферах, де, власне, працюють оці підприємства, найбільше, це 23% новостворених українських ФОПів в Польщі, вони працюють в сфері будівництва, тобто це ремонти, це якісь різні підряди і так далі, що, в принципі, є якби адекватно. Тобто майже кожен п'ятий український підприємець в Польщі займається будівельними роботами. Також цілих 18% задіяні в секторі транспорту та інформатики, тобто це люди, які займаються або якимись перевозками, або просто айтішники, так, які попереїжджали в Польщу і легалізувалися вже там на такій основі. Ще цілих 14%, це також третя за величиною найбільша така категорія, це сфера обслуговування і найбільше тих, хто займається саме б'юті-сферою, тобто це різні салони краси, нігтики зробити, бровки зробити, там постригтись і так далі. Тобто б'юті-сфера, ми знаємо, що українські майстри, майстрині в переважній більшості вони все-таки мають кращий вишкіл і краще працюють, ніж там майстри в Європі. Я думаю, це ні для кого не є секретом. І той, хто їздив там по країнам Європи, відвідував різні салони, де працюють, скажімо так, корінні мешканці цих країн, якби ви знаєте, що в переважній більшості ці майстри працюють гірше за українок. Тому, якби бачимо такий розподіл. І, до речі, б'юті-сфера саме з українцями, вона в Польщі і в інших країнах Європи розвивається дуже і дуже стрімко. Тобто наші дівчата, вони показують приклад того, як потрібно працювати, і це реально дуже класно, дуже активно розвивається, тож це дуже круто. Тож, бачимо, друзі, що з однієї сторони дуже круто, що українці відкривають свої підприємства, показують приклад і як потрібно там надавати сервіс, і показують приклад, як потрібно брати життя в свої руки, навіть коли ти втратив все, так, і продовжувати свою справу. Але з іншої сторони, це все ж таки величезна трагедія для України, величезна трагедія для майбутнього нашої країни, тому як Цей цвіт нації, ці підприємці, вони, скоріш за все, тепер будуть будувати своє життя, свій бізнес в іншій країні, а не в себе на батьківщині. І, звісно ж, це не може нас не турбувати. Але ви, друзі, будь ласка, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.